Чи соромно вам чогось не знати? Бо, можливо, у вас викликає страх зробити щось не ідеально. На мій подив, таких людей дуже багато. Ніколи не розуміла синдрому відмінника, яких аж трясе, що вони чогось не знають. Також вони не можуть змирити, що хтось теж чогось там не знає. Це, до речі, ваші батьки постарались. Хто себе впізнав, передавайте їм привіт. І зрозуміти, що вам можна бути не ідеальним. Я вас, може, розчарую, але ви вже не ідеальні. От прям взагалі. Ми всі. Тому розслабтесь вже нарешті і почніть жити і кайфувати. Поки ви переживаєте і не робите, тому що боїтесь зробити не ідеально, інші роблять і роблять не ідеально. Але у цей час вони здобувають досвід. І вони вже на шляху до мети, а ви у цей час не здобуваєте нічого, ви просто стоїте на місці. Нікому не потрібен ваш перфекціонізм, його бачите тільки ви. Причому, якщо він не псує вам життя і не заважає для досягнення цілей і не тримає вас на одному місці, то в принципі це прикольна риса. От у мене, наприклад, є така тема з приводу зовнішнього вигляду. Я завжди до вас виходжу при повному параді, але, як бачите, я можу вийти і не при повному параді. І перфекціонізм у цьому плані ніяк не псує мені життя. Він навпаки його прикрашає, тому що я від цього кайфую. Ні, це ніяк не заважає мені почати щось нове і ні у чому мене не стримує. Тому відслідковуйте за собою, якщо ваш синдром відмінника вам заважає, якщо це ваш діагноз, то це знак, ви не просто так побачили це відео. Розслабтесь і починайте, що б це не було. І, до речі, відваліть від своїх близьких зі своїм перфекціонізмом. Повторюсь, він потрібен тільки вам.